У нас е, школа називається Hover Rover.
Безумовно.
Я є частиною, я не інструктор, я навчаю там по іншим питанням, е, готую до ротації людей, якщо просять.
Мгм.
А це школа пілотів Б П Л А фотольоту, на якому я починала, на якому взагалі, мені здається, класно починати всім, бо це така базована база, ем, яка літає, яка може тебе навчити новій якійсь сфері.
Мгм. Мгм.
Навіть якщо ти військовий, який там був завжди на артилерії, ти хочеш щось нове дізнатись, бо, в принципі, йдемо до того, що це війна дронів.
Мгм.
Ем, що це щось новеньке. Ем, ми навчаємо і військових е, безкоштовно, і цивільних, е, якщо вони цього хочуть, якщо дуже багато дівчат приходять, хлопців приходять, які хочуть бути більш дотичними до війська, які теж хочуть е, трошки нирнути в піратство, от цю всю історію. Приходьте. <laughs> Hover школа.
Тобто можемо запи-, можуть записатися спокійно і ходити, типу, на навчання.
Да, один раз на місяць е, треба виділити тиждень. Цей тиждень ви проходите базу від початку до екзамену в кінці місяця, в кінці тижня, і також A S M, здається, такмед.
Мгм. Мгм.
Е, от, бо C L S це трошки треба більше знати для цього, хоча б от базу вирівняти такмеду між всьому курсі.